Служба супроводу при двадцять восьмій окремій механізованій бригаді – це підрозділ, створений для надання комплексної підтримки військовослужбовцям та їхнім родинам. Вона є частиною загальноукраїнської ініціативи, спрямованої на покращення соціального захисту військових та їхніх близьких. Більш детально про те, як працює служба та про останні новини від двадцять восьмої бригади говоримо далі. І вже з нами на прямому включенні Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Денисе, розкажіть, що таке ось ця служба, як вона працює, які послуги надає, хто може скористатися, будь ласка, більш детально, чи можемо ми вас просити про це розказати?
Е, так, служба супроводу – це е, міст між військовими та е, людиною. Ми допомагаємо бійцям з юридичними питаннями, відновленням документів, оформленням соціальних виплат. Е, також е, супроводжуємо по медичній, медичній частині, якщо потрібно, психологічній допомозі, і також це допомога ветеранам. Супровід у реінтеграції, також працевлаштування, оформлення статус, статусу, пільг і так далі. От все, що людині після військової служби треба якась допомога, це буде займатися служба супроводу. Чи також це хлопці, діючі військовослужбовці е, після поранення.
Угу. Тобто звертатися по допомогу можуть колишні військовослужбовці, правильно?
Так.
Нинішні військовослужбовці, родини їх можуть чи ні?
А вже ж, родини діючих військовослужбовців, родини е, поранених, якщо людина загибла чи безвісті, е, родичі можуть звертатися за будь-якою допомогою. Всім цим буде займатися служба супровіду.
А тепер питання, чи буде займатися ця служба супроводу, наприклад, бійцями або колишніми бійцями тільки двадцять восьмої окремої механізованої бригади, чи будь-який військовий може звернутися до вас по допомогу?
Е, взагалом ці служби супроводу, вони створені конкретно під нашу бригаду, але ми допомагаємо всім ветеранам, хто до нас звертається. Бо зараз не всі бригади ще залучили до цієї програми, і а вже ж ми не можемо відмовити, і ми відкриті для всіх. Якщо людині треба якась допомога, консультація, психологічна підтримка, також працевлаштування інших, з інших військових частин, то ми теж допомагаємо.
Пане Денисе, а чому важливо і чи важливо це, щоб ось ці служби супроводу вони були при бригаді? Чому недостатньо, наприклад, якоїсь, якогось посередника у вигляді державної установи якоїсь, яка може допомогти в цих питаннях? Чому саме ось такі окремі осередки мають бути, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що це в першу чергу тому, що у нас дуже багато таких людей, хто проходив службу, хто поранений. І е, опрацювати усіх, е, я думаю, що одразу держава не зможе. Тому як допомога, е, ми створюємо в бригаді такі служби. І нам більше зрозумілі ці люди. Ми знаємо їх, першочергово ми воювали разом, ми цих людей знаємо. Ми знаємо, через що вони прийшли, ми їх розуміємо, і ми можемо швидше надати їм допомогу.
Пане Денисе, а хто ми? Давайте поговоримо про те, хто безпосередньо має е, працювати і працює, і бере участь, і допомагає тим хлопцям і дівчатам, які безпосередньо звертаються до вас по допомогу саме через цю службу. Хто ці люди, хто ці фахівці, е, наскільки вони кваліфіковані, наскільки вони, вони вже адаптовані до роботи саме вже з колишніми військовими і їх родинами, адже ми знаємо, що це ну такий окремий осередок безпосередньо психологічних станів, і тому ну цікаво, як це відбувається саме тут.
Е, наша команда зараз це і діючі військовослужбовці, а також вже звільнені. Є і ветерани, і просто звільнені люди. У нас дуже велика команда. Є як військовослужбовці, які допомагають в роботі на теперішній час. Також у нас є е, ветерани, які в нас працюють, є ветерани також із нашої бригади, і не з нашої бригади, хто працює. Е, це ветерани з ампутаціями, е, яких ми долучили теж до роботи. Е, у нас є юр, юр, юристи, у нас є психологи, у нас є медпрацівники, у нас є благодійний фонд, е, який з нами співпрацює. Також один із людей, хто раніше очолював нашу службу супроводу, зараз він вже ем, працює як просто благодійник, це Юрій Дегас. Це людина, яка створила перший в Україні інклюзивний пляж в Одесі, повністю безкоштовний для ветеранів, взагалі для будь-яких людей він безкоштовний. Там є повністю підтримка, там є психологічна підтримка, там є масажисти, які допомагають безкоштовно людям за інклюзивністю. Там навіть є ліфт, який доставляє людей з берега до води, пандуси. Він повністю облаштований. Це, мабуть, кращий пляж не тільки в Україні, а й в Європі.
Е, тому ми звернулися до нього, щоб він допомог нам, допоміг нам в е, керуванні службою супроводу. Е, штат у нас дуже великий, і ми повністю робимо кваліфіковану допомогу всім.
Пане Денисе, а чи можемо говорити про взаємодію служб? Тому що розуміємо, що інколи, наприклад, якась безпосередня проблема однієї окремої взятої людини, вона може вирішити, вирішитися, наприклад, легше, ну, умовно кажучи, іншим фахівцем чи спеціалістом. Його наразі тут немає, але є у сусідньому, умовно кажучи, у, у сусідній бригаді. Чи є така взаємодія, чи вона взагалі можлива, і як взагалі працює ось ця історія саме гуртового, гуртової допомоги?
Е, не скажу, що у нас яка якось розрізняється на окремі служби. Ми діємо як єдиний організм, і ми супроводжуємо на всіх етапах. Будь там, якщо людині треба медична допомога, ми з нею займаємося. Навіть якщо треба, ми робимо трансфер. Якщо люди треба перевести в якийсь госпіталь, в якусь клініку, чомусь допомогти повний, певний час, ми постійно супроводжуємо людину. Також, якщо це е, фінансове проблемне питання, там виплати, пільги, е, у нас є фінансисти, які допомагають, теж ми повністю супроводжуємо на всіх етапах. Якщо треба, ми робимо зустріч з психологами, організовуємо. У нас постійно збираються вечері ветеранів, де вони можуть поспілкуватися, поділитися якимось досвідом. Ми спробуємо підтримати на всіх етапах. І більш до чого веду, це єдиний організм, де ми співпрацюємо зі всіма службами.
Пане Денисе, а щодо родин саме військовослужбовців, чи є якісь програми спеціальні для них, чи вони розроблені вже, чи мають на меті розробити їх? Наскільки ефективною, на вашу думку і на думку керівників служби, є зараз підтримка саме родин?
Так, а вже ж це одне з також з головних е, питань – це підтримати наших родин військовослужбовців. І якраз е, тільки от на минулому тижні у нас була така програма, ми відправляли е, дітей е, загиблих героїв двадцять восьмої бригади на відпочинок в Карпати. Це був перший наш е, заїзд, ми відправляли сімдесят дітей. І зараз плануємо ще через е, певний час ще відправляти не тільки загиблих героїв, а й чинних військовослужбовців. Ми, це дуже важливо. Ми вважаємо, що кожна дитина має право на увагу і повагу і до родичів, і до них. Також зараз розробляємо ще багато програм.
Це в розробці. Також ми е, роздивляємося гранти з Європи, може, в подальшому на придбання житла для родин військових. Е, Багато чого, це все як перспектива. Але з того, що ми зараз вже виконуємо, це для дітей. І також, як я вже казав, це про пляж інклюзивний, це буде постійно, ми будемо відвозити наших хлопців на відпочинок туди. Також і родини можуть приїжджати відпочивати, там все безкоштовно, там все відтворено тільки для людей.
Пане Денисе, чи є у вас зворотній зв'язок вже від людей, які звернулися, від бійців, побратимів ваших, які вже зверталися по допомогу, отримали її так чи інакше? Чи розумієте ви, які є зараз потреби? Як ви розумієте, наскільки гарним є зараз зворотній зв'язок? І поділіться, будь ласка, саме ставленням самих бійців до ось такої ініціативи, наскільки вона допомагає, за їхньою думкою?
Е, Зворотнього зв'язку дуже багато. Не тільки, не тільки військовослужбовців нашої бригади, а й інших.
Розкажіть про нього, так.
На теперішній час в нас вже два офіси для підтримки ветеранів відкрито в Одесі. Зараз ми плануємо відкривати в ближайший тиждень ще два. Ми плануємо в кожному районі Одес, Одеси відкривати такі офіси для підтримки ветеранів. Багато хлопців звертаються, були вже зворотні зв'язки, ми піднімали виплати майже там на тридцять-сорок відсотків юридичної консультації. Також ми допомагали оформлювати житло для військовослужбовців. Вибачаюсь. І постійно звертаються. Також це психологічна підтримка. Хлопці теж вже казали, що це дуже допомагає. А вже ж також ми людей, я вже розповідав про вечори з ветеранами, це дуже допомагає. Люди розуміють, що їх не залишили, що вони не одні. Дуже приємно було, коли ми їздили до наших поранених в госпіталі. Були такі хлопці, навіть плакали, що вони розуміють, що їх не кинули, що бригада про них піклується, що про них не забувають. Це дуже приємно. І кажу, що зворотнього зв'язку багато, і це на даний на теперішній час це, мабуть, вже більше сотні людей.
Пане Денисе, і е, На цій ноті оптимістичній ми хочемо попрощатися з вами і подякувати вам за те, що вийшли до нас на ефір, розказали про те, як працює зараз служба супроводу при вашій бригаді. Нагадаю, з нами на прямому включенні Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. З ним говорили про підтримку військовослужбовців саме в цій бригаді.